Вітаю! Ловіть хімічний лайфхак! Сьогодні ми розглянемо, як розв'язувати задачі на надлишок реагентів. І це ми зробимо на прикладі хімічних бутербродів. Для того, щоб сформувати повноцінний хімічний бутерброд, нам потрібно два шматки хліба, один шматочок ковбаси та сиру. Нехай у нас на реакції буде п'ять шматочків хліба, два шматочки ковбаси і два шматочки сиру. Після перебігу реакції ви бачите два повноцінних бутерброди з певним набором продуктів і один шматочок хліба, який залишився. Що це означає? Що хліб у нас в надлишку і він в результаті цього процесу буде не повністю витрачений. А отже, всі розрахунки ми повинні проводити або за ковбасою, або за сиром. Розглянемо те ж саме, але на прикладі хімічних молекул. Ось перед вами процес утворення молекул амоніаку. Для того, щоб утворилося дві молекули амоніаку, нам потрібно на цей процес одна молекула азоту і три молекули водню. До реакції у нас було дві молекули азоту і сім молекул водню. Після перебігу реакції ви бачите чотири повноцінних молекули амоніаку і молекулу водню, яка залишилася. Це означає, що водень в цій реакції був у надлишку. І отже, речовини будемо продукти реакції розраховувати лише за азотом, бо він був витрачений повністю в результаті даного процесу. Сподіваюсь, тобі було зрозуміло.